Призначення землі. Чим депутати аргументували?
Верхушці потрібна земля.
Аргументи, аргументи е, всі наведені у змінах генерального плану.
Та які були аргументи?
Ні, там ми не знайшли ні одного аргументу.
Там не було, не було аргументів, там є тільки витяг із закону, що рішення приймає колегіальний орган Драгомирецької сільської ради. Які були аргументи з того, щоб з такої, щоб це все перевести в приватну забудову?
Ну, я скажу, які були. Е, Я скажу, які були аргументи від мене е, для того, щоб зробити ті зміни. Е, Аргументи були як від сільського голови для будівництва дитячого садка. Оскільки не було іпотек... е, для того, щоб можна було відвести земельну ділянку для будівництва дитячого садка, там е, потрібно було зробити ось ці дії.
Будівництво дитячого садка було заплановано ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, і, а виготовлення і
А яка була,
Ні, а ви в шістнадцятому.
відведення землі відбулося тепер.
який, ще раз,
Тепер.
от які були аргументи, щоб поміняти цю землю під приватну забудову і роздати депутатам?
Відведення землі під будівництво дитячого садка.
Які аргументи навели ви і які аргументи навели, навів колегіальний орган Драгомирецької сільської ради?
Але садочок там вже був запланований. Ви вже садочок не чіпайте, будь ласка.
Садочок, школа і спортзал вже були заплановані. Значить, були аргументи сказати, що школи і спортивного залу там не треба, а треба приватну забудову. Які були аргументи?
Ну, для потреб громадян, для потреб е, будівництва,
Згідно тих поданих заяв
згідно заяв, так.
депутатів Драгомирецької сільської ради,
М, Не тільки, не тільки депутати, там і і прості жителі села є.
А хто там зараз має землю?
а хто з простих жителів там отримав, які не мають відношення ні до депутатів, ні до поліції?
Я не пам'ятаю прізвище, я не пам'ятаю.
Можете сказати, скільки земельних ділянок там роздали, скільки штук?
двадцять. двадцять земель.
І всі двадцять, м, скільки з них простих людей?
Не пам'ятаю всі.
Ну, я, я не готовий сказати.
Чи мають там землі прокурори і міліція? Вам це відомо?
Депутати Драгомирецької сільської ради і їх дружини.
Прокурори, міліція, наскільки до, не зверталися до мене.
Не звертались, не мають там. Тільки депутати і прості люди, так?
Так.
Тобто ви працювали.
Але в списках ми бачимо працівників поліції.
Ну, я не знаю, можливо, і є, але я ж, я з цього, я ж цього не знаю.
Тобто ви не знаєте, кому землі роздаються в вашому селі, так?
Е, я не можу по заяві знати, що це за людина, ким вона працює, оскільки в заявах там немає.
Але ви мусите розглянути, кому цю землю дати.
Зачекайте, а хіба,
Ну як ви не знаєте?
перепрошую, а хіба коли людина пише заяву і готуються документи, не розглядається її стан проживання, де вона прописана?
Розглядаються, розглядаються, розглядаються комісіями, засідає комісія, розглядає. Звичайно, що розглядається, але це не робить сільський голова. І рішення, рішення приймає не всі доповідають, не по кожній заяві доповідають.
А ну вам же ж доповідають, що така-то людина. А чому не по кожній заяві не, до, не доповідають сільському голові? Тобто, виходить, вас ставлять дурне становище.
Я не я, хата не моя.
Землю віддай, Степан.
Угу.
Руслану Романовичу і Віктору Андрюсовичу, вибачте, доповідали по кожній земельній ділянці, хто де працює, скільки дітей і чи має землю, де прописаний. З якого року стоїть на черзі на землі. Чому ви так дозволяєте з собою поводитися?
Драгомирчани — це є не Верховна Рада, і тут живуть прості люди.
Ми про міську раду, зараз про Івано-Франківську міську раду.
Ми говоримо про міську раду. Чому ви дозволяєте з собою так поводитися?
Тому що я довіряю людям.
Яка вартість цієї землі?
Тому що я довіряю.
Скажіть, будь ласка, яка оціночна вартість цієї землі?
Тут досить гарна вартість землі.
Я не знаю. Я навіть не знаю, скільки коштує.
Ви не знаєте.
Задайте питання. Система відкату.
Для того, щоб, щоб оцінити земельну
Я не займаюся цим.
Ви не знаєте,
Такими
ділянку, це є,
скільки коштує земля в вашому селі?
справами я не займаюся.
це є компетенція Держгеокадастру.
Я не займаюся продажами землі.
Зверніться в Держгеокадастр, нададуть експертну
Я розумію, але ви маєте знати вартість землі, ви ж сільський голова.
А чого ви прийшли без галстуків? Так би хоч за галстук подьоргав хтось.
Я не продаю, я не продаю землі.
Так.
І я не, в нас не працює ринок продажі землі.
Ми це розуміємо.
Що все? Як поїхали?